Завдання чотирнадцять. Загальна маса двох вантажів, рисунок чотири, становить двадцять п'ять кілограмів. Якою є маса кожного вантажу, якщо важіль перебуває в рівновазі? Ну що ж, е, рисунок чотири у нас тут. Нам потрібно зараз розв'язати цю задачу. Перш ніж записувати в даного всі величини, я пропоную дещо ще позначити на цьому малюнку. Отже, тут у нас нерухома точка показана. Давайте покажемо, покажемо, де в нас плечі. Отже, плече у нас є в одну сторону і в іншу сторону. Це ось ця найкоротша відстань на лінію дії сили. А які будуть сили? Ну, сила в нас тягне вниз. Це буде сила тяжіння. Давайте, напевно, яким кольором, щоб було добре видно. Не знаю, зеленим буде добре видно чи ні. Можливо, нарисуємо зеленим. Отже, вниз у нас тут, де підвішений тягарець, на сам, на саму цю систему буде діяти взагалі-то не сила тяжіння, бо сила тяжіння діє на тягарець ем один, а буде діяти вага цього вантажу. Я її покажу, що вона тягне вниз. Так, нехай буде аж так. Підписуємо, що це в нас буде вага пе один. Так? Ну, а в місці підвісу другого вниз буде тягнути, ну, давайте тут позначимо, що це буде пе два вага. Добре. Ну, а зараз найкоротшу відстань на лінію дії сили. Найкоротша відстань це буде по від нерухомої точки до лінії дії сили. Це в мене буде плече першої сили. Давайте я позначу його де один. А з іншої сторони плече сили, його позначимо де два. Будемо використовувати ці позначення, щоб записати відповідну умову. Отже, в умові записуємо. Загальна маса двох вантажів. Я б записав, що ем один плюс ем два дорівнює двадцять п'ять кілограм. Є? Далі, у нас ще з рисунка можна знайти, скільки рівних частин. Їх можна позначити через А чи через Х, як завгодно. де один напишемо два а. Нехай буде де один дорівнює два а чи два ікс. Так, а де два плече важеля дорівнює три а. Ну що ж, у нас запитують, яка маса кожного вантажу. То ми шукаємо ем один, так, і ми шукаємо ем два.
З чого можна почати? Оскільки в нас тут важіль, і він знаходиться в рівновазі, то можемо записати умову рівноваги важеля. Записуємо собі умова рівноваги важеля. Так? Важеля. Отже, ми записуємо, яка умова рівноваги важеля. Це момент сили, що обертає в одну сторону, має дорівнювати момент ту силу, що обертає в іншу сторону. Ми записуємо ем один дорівнює ем два. Ну, а тепер чому дорівнює момент? Згадуємо, що момент у нас це F помножити на D, сила на плече. То тоді звідси випливає, що ми можемо записати, що еф один ді один дорівнює еф два ді два. Що таке еф один і еф два? Це відповідно сили, що діють на ліве і праве плече важеля. ді один – це плече. Ну, еф один у нашому випадку буде дорівнювати вазі пі один, а еф два дорівнює вазі пі два. Записуємо, що сила F дорівнює вазі, і вона дорівнює M помножити на G. Ну, то тоді, враховуючи це, ми можемо сказати. Давайте я так позначу, що звідси впливає. Отже, еф один у нас тоді буде ем один помножити на G і помножити на ді один дорівнює, а справа тоді пі два це буде ем два помножити на G і на ді два. Ну що ж, а зараз ми можемо на G скоротити і чисельник, що ділиться на, що множиться на ді два. Ну що ж, а зараз давайте ми на G скоротимо і ліву, і праву частину цього рівняння. Тоді ми одержимо, звідси випливає. Я тут буду продовжувати. Замість ді один підставимо два а, то ми пишемо, що ем один помножити на два а дорівнює ем два, що множиться, замість ді два пишемо три а. Так? То а у нас знову скорочується.
Так, і ми можемо отримати першу нашу рівність. Отже, звідси тоді випливає. Я запишу звідси, що ем один на два, пишемо два ем один, так, дорівнює ем два на три або три ем два. І згадаємо, у нас є ем один плюс ем два, це двадцять п'ять кілограм. Ну що ж, ми одержали систему рівнянь. Зараз нам необхідно її розв'язати для того, щоб знайти, при яких ем один і ем два, і перше, і друге рівняння буде правильним. Ну, як це зробити? Наприклад, я виражу ем два і підставлю в перше рівняння. Давайте я по діях напишу. То ми пишемо тоді перше. Тобто ем один плюс ем два дорівнює двадцять п'ять. Так, тоді ем два, наприклад, дорівнює двадцять п'ять мінус ем один. Я перенесу через знак дорівнює з протилежним знаком. І підставимо в друге рівняння. Записуємо друге. Тобто у нас два ем один дорівнює три, що множиться, а замість ем два пишемо двадцять п'ять мінус ем один. Є? Ну що ж, розкриваємо дужки, то записуємо, що два ем один дорівнює три помножити на двадцять п'ять це сімдесят п'ять, мінус три, що множиться на ем один. Так? Переносимо мінус три ем один ліворуч з протилежним знаком. Я буду тут продовжувати, тобто у нас буде, що два ем один. Тоді зліва було мінус три ем один, справа буде плюс три ем один. Дорівнює сімдесят п'ять. Є? два ем один плюс три ем один це буде п'ять ем один. Дорівнює сімдесят п'ять. Є? Як знайти ем один? Обидві частини рівняння ділимо на п'ять. Буде сімдесят п'ять, що ділиться на п'ять. Або ем один дорівнює сімдесят п'ять поділити на п'ять, це буде п'ятнадцять. Так, записуємо п'ятнадцять частка. Є? У дужках можемо записати чого кілограм. Ну, а як знайти ем два? двадцять п'ять мінус ем один. Це записуємо вже третя дія. Тобто пишемо ем два дорівнює двадцять п'ять мінус п'ятнадцять. І це дорівнює десять. У дужках записуємо кілограм. Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює ем один і ем два. При таких, при ем один п'ятнадцять, а ем два десять, і ліва, і от перше і друге рівняння в нас буде правильним. Ну що ж, записуємо відповідь тоді. Записуємо відповідь. Давайте я тут запишу. Отже, чому дорівнює ем один? ем один пишемо п'ятнадцять кілограм.
А М два дорівнює десять кілограмів. Ну що ж, ось таке завдання на умову рівноваги важеля. На цьому вправу завершено.